Тату з тризубом і одяг із синьо-жовтим прапором. На Рівненщині американець з українським корінням реабілітує поранених військових. сімдесятип'ятирічний чоловік удосконалив власну терапію. Паралізованих бійців повертає до повноцінного життя і вчить ходити спершу у воді. Іноземний фахівець працює на волонтерських засадах, хоче допомогти пораненим землякам.
Кайдани порвіте.
Так, про значення свого татуювання розповідає Богдан Бойко. Чоловік народився і виріс у Сполучених Штатах Америки. Туди його батьки, українці з Львівщини, переїхали під час Другої світової війни. Каже, Україна у серці була завжди.
Ціле життя відчував такий потяг тут, нашу історію добре знаю. І я не знаю, це є хто я є, то. Але такий я є також. Хоч вихований в Америці із українських корінь.
Пану Богдану сімдесят п'ять років. Попри свій вік, вже вдруге за час Великої війни приїхав в Україну. У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни проводять реабілітацію важко поранених військових. Терапія триває у басейні.
І давайте присідайте. П'ять разів вгори долину.
Щоденно фахівець з Америки займається з десятком поранених захисників. Не лише вправами, а й словом підбадьорює, частенько і жартує.
Це мої качечки.
Серед військових багато важко поранених. Володимир отримав травму на Донеччині, осколок влучив у голову. Зараз чоловіку важко ходити, тим паче спуститися у басейн. У всьому допомагає реабілітолог.
В коліні нога не, не, не згиналася, тобто була спастична. Спастичність спала в якийсь момент. Так вже можу, ну, якось більш-менш повноцінно ходити по, по східцях навіть.
Богдан Бойко займається з військовими вже багато років. В Америці ходив у шпиталі до поранених, які поверталися з війни в Афганістані та Іраку. Власну методику терапії постійно удосконалював. Каже, неходячим пацієнтам краще вчитись ставати на ноги у воді.
Слабі ноги, поранені його не мусять утримувати всю, всю його вагу, так що він може навчитися скоріше і краще, як знову ходити і тримати свою вагу у воді.
Юрій був два місяці прикутий до ліжка. Тривалий час перебував на нулі, але отримав мінно-вибухову травму. Нині проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Радіє, що знову навчився ходити. Терапія американського фахівця, каже, запорука успіху.
З цією методикою я на ноги став. Я почав ходити. Я спочатку е, прийшов на костилі, потім він мені почав показувати тренування, як, як зміцнити м'язи. Я вже ходжу навіть, з б- навіть з, без палички.
Роман пересувається на милицях, а от у воді вже може вільно ходити. Каже, основне – дослухатися до порад фахівця і виконувати вправи.
Хороший чоловік, мудрий, все нам підказує, розказує, як краще.
Американський реабілітолог пробуде на Рівненщині до кінця літа. Скільком захисникам допоміг, стати на ноги не рахував. Певен, це не останній його візит в Україну. Прагне допомагати землякам. Постійно слідкує за подіями. Каже, навіть за тисячі кілометрів переживати війну важко. Переконаний, Україна переможе свого історичного ворога, адже український народ вже продемонстрував світу неймовірний героїзм, силу та стійкість. Анна Цук, Олександр Бойко. Новини Рівного.